Привіт, друзі! Антоха U A, живий, здоровий. Коротше, щоб ви розуміли, роботи скільки навели, що капець. Думаю, вже як глибока буде осінь, буде трохи менше. Всі бажаючі, які хочуть, хочуть подивитися, де що я робив, де я був, заходьте в TikTok, шукайте Антоха U A. В TikTok там коротенько, але по-другому. Друзі, щоб було не обідно, розкажу вам один тернопільський рецепт паровозної закуски. Це дуже класний рецепт, дуже швидкий і дуже вкусний. Це буде бомбешн. Це завдяки моєму товаришу Олегу з міста чи, Тернопіля, його мамі. Отже, на дві літри води ми кидаємо дві ложки солі, столові ложки лише, стакан уксусу, стакан сахара, там перець, горошок, червоний горошок кидаємо на лавровий листочок, капу і що? Оце ми накидали цей інгредієнт. Потім беремо капуста, ну, брокколі можна, можна капуста синя, нарізаємо дольками. Е, туди кидаємо грибок, гриб, грибок, гриби, шампіньйони. Друзі, це така смакота. Туди гриби шампіньйони кидаємо. Кидаємо кабачки, молоденькі, молоденькі кабачки беремо. Нарізаємо колечками, кільцями такими. Ну, десь не менше сантиметрів п'яти-семи. Накидаємо. Е, там цвітна капуста, перець, такий солодкий огірок можна кинути, там, я знаю, морква, морква класно, кольцями нарізаєте, буряк можете кинути. Це все кидається в сировому вигляді. Накидали це все в воду, да? І на великий огонь. Я, допустимо, мені казали там десять хвилин, я прокипятив хвилин десь такого дванадцять-тринадцять. Оце все закипіло, друзі, воно. Потім кидаю укроп, зелений укроп, петрушка і часник. Оце все воно настаюється до повного остивання. Ставлю у холодильник, щоб воно там охололо. І там вже як воно гарно вихололо, їмо. Друзі, закуска бомбечний. Во! Я вам говорю, це все круто, все класно і дуже швидко. Попробуйте це приготувати, все буде класно. Ну, бажано з'їсти його за три дні. Воно тоді буде, бо вже, знаєте, як то ложку мочив, вже воно має прикасати. Але закусон, во! Отже, друзі, чекайте відео, не знаю, коли воно вийде. Ну, засадив Антоха так за цією роботою, батьки, огороди, робота. Ну, коротше, по феншую. Работаємо, все кипить. І на кінець хочу спитати у вас всіх. Шановні українці, патріоти нашої держави, все нормально, все класно, всі, всіх люблю, всіх поважаю. Головне, щоб всіх все було хорошо. Хочу спитати, хто родився, чи є такі, хто родився двадцять п'ятого вересня, в середу, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. І бажано без п'ятнадцяти дев'ять вечора. Знаєте, чому питаю? Тому що родився цей день я. У мене сьогодні день народження. Ну, отак буває.
двадцять п'яте нуль дев'яте вісімдесят п'ятого, без п'ятнадцяти дев'ять вечора в середу. Якщо є такі, а ну, отозвітесь, ребята. Було б дуже цікаво знати, що є такі одногодки, як і я. Всім добра і миру, здоров'я, благополуччя, любові і злагоди, друзі. Ждіть якісь відео, виходи роликів, ну не знаю коли. Ну, вибачайте, роботи багато. Таке наше життя, треба допомагати всім. Люблю, цілую, за розуміння, за повагу, жду якогось коментаря. Всім добра і здоров'я. Антоха UA з любов'ю для вас. Будьте здорові!